Матч імені іменин незамінного капітана СК Мукачево. ФК Мукачево, правильно, правильно. Володимира Бабича, який закінчився з бойовою нічию навіть у серії пенальті. Але ми відзначаємо сьогодні кращих, і першим кращий у нас Віктор Балаш.
Віктор Балаш. Треба точно не забити.
Здорово дав
Добре, добре. Ще один хочеш?
Почесний президент команди ФК Мукачево, яка в минулому сезоні зайняла перше місце у Закарпатській першій лізі. Капітан команди, незмінний воротар, який сьогодні потащив три пенальті. Кращий із кращих Віталій Першаков.
Браво!
Добре, ну, так,
Кращий гравець Микола Шулин.
Я би Петрові дав, блядь.
Кращий воротар Ернест Нуса.
Мер города.
Ну і головний трофей, який схожий на Кубок Ліги Чемпіонів. Я думаю, що сьогодні беззаперечно отримує Володимир Бабіч.
О! Вовка в камеру.
Всім дякуємо.
Давайте судді туди.
А суддям ролікси не будуть видавати?
Вже.